Так, доброго дня всім. Вибачаю, давно не знімав. Не було времени і якби часу цим займатися. Тому ось, о, вже, як то кажуть, в мене <clears throat> нові пацята. Трохи покажу, що я доробив. Поставив ось такого вентилятора. Бо той вже як були ті більші, то того їм не хватало, було жарко. В общем, була біда. Поставив ще їм кондиціонера. Жінка каже, біля них жити можна. Тих продав перед Паскою по, кому цікаво, по ціні 73. Це їм було 4 місяці і 8 днів, як я їх продав. На круг вийшли. Ну, кожного, ну, по отдельності я кожного не важив, а так всі разом важили, то на круг вийшли по 142 кілограми. Не знаю, кому мало, кому багато. Як для мене, я рахую, що за 4 місяці в домашніх, як то кажуть, умовах це нормальний результат. Ось так. Продовжую тримати на сану. Не знаю, то так же кому як. Мені подобається, а там, як то кажуть, будемо посмотреть. Ось так працює витяжка. А, да, ще поставив. Зараз зайду, вам покажу. Помимо вентилятора поставив ще припливні вікна. Давай, дай зайти. Давай. Зробили льошку тут, а не можна зайти. Давай. Вибачайте за зйомку, але що одною рукою відкривати і закривати трохи невдобно. Поставив ось такі припливні вікна. Одне вікно і ось там друге. Стараємося йти, як то кажуть, в ногу со временем. Да, пацята? Ходять за ноги, гризуть, як собаки. Тікай!
По поводу кормушки. Ось я вам хочу показати. Кормушка то непогана, але якщо ви її таку будете купляти, то кажіть, щоб зразу вам проварювали. Ось тут ого. Вже не фокусується. Ось тут, де шов іде. Ось тут. Просіть, щоб зразу проварили, щоб ви не їздили, як то кажуть, по селі і не шукали електроди, які варять нержавійку. Два рази вже варив, тому зразу їм кажіть, щоб вони проварювали сплошним швом, а не просто точками прихопили. Одривали, розігнули, були, як були ті, та партія була, одірвали, розігнули те корито на чуть ли з полу не їли. І мусив їздити, шукати електроди по нержавейки. Кому цікаво, електроди по нержавейки, пачка стояла 800 гривень. Зараз не знаю. Поштучно ніхто їх також не продає в нас, а купити пачку і щоб вона лежала, як то кажуть, теж воно. Якби так.